Наталю, це твій дім серед лісу. Відпочивай, дихай вільно.
Тут пахне щастям, тату.
Павло Івановичу, врожай буряків утричі більший.
То добре, але хай Наталя не бачить цього пилу. Ліс – її спокій.
Павло Івановичу, терміново.
Цікаво. Дуже цікаво.
Запрошую вас, шановний пане Харитоненко, до маєтку в Шарівці.
Леопольд Кьоніг – поважний чоловік. Це честь для нас.
Я поїду, тату.
І вона лише починається.
Вітаю у моєму домі, пане Харитоненко, панно Наталіє.
Дякую за гостинність, бароне.
Ви нагадуєте мені юність.
А мені далеку мрію. Але між нами море цукру і часу.
Колись я засипав цей горб цукром для своєї дружини, щоб каталася навіть у спеку.
Немов любов, що не тане. Це так неймовірно, бароне.
Неймовірне часом лишається найсолодшим.
Наталю, цей замок я звів ще наприкінці минулого століття. Тоді Шаровка була пусткою, лише сосни та пісок. Я хотів зробити її садом для моєї дружини, Ольги.
Ви кохали її сильно, пане Леопольде.
Так, вона була українка з Полтавщини. Я німець із Прусії, та коли побачив її очі, зрозумів, тут, серед цих полів, моє серце залишиться назавжди.
Я звів цей замок із білого каменю на честь її чистоти. Але доля жорстока, Ольга захворіла. Я привіз лікарів з Києва, з Харкова, та марно вона згасла в цих стінах.
Хто тут?